Ти кликав мене. Я прийшов.
То ти допоможеш?
Ти хоч щось пам'ятаєш?
Леді та джентльмени, президент Сполучених Штатів Тадеус Росс.
Щоб то не було, Кепе, будь обережний.
Що нам відомо?
Було п'ятеро стрільців. Це організована терористична атака, сер.
Під час війни я був генералом. Тепер я президент часів війни.
Ворог у вашому оточенні. Я це виправлю.
Обережно. Ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він.